Путін і Трамп друзі? Нещодавно Путін почув, як Трамп скаржився на свій портрет в Капітолії штату Колорадо. І тому Путін передав Дональду Трампу його новий портрет, нібито набагато кращий. Причому цей портрет був переданий особисто при зустрічі з спеціальним представником Вашингтону Стівом Віткофом. Віткоф описав цей портрет як прекрасну картину для президента С Ш А, яка зроблена провідним російським художником. Ну, публічно цей портрет не показали, але Віткоф сказав, що Трамп був дуже зворушений. І ви подивіться, як хитро працює Путін, якою м'якою силою, м'якою дипломатією, як він грає з слабкостями Дональда Трампа, з його бажанням бути кращим, з його бажанням перемагати і отримувати ці лестощі. Для нас покращення відносин між Путіним і Трампом невигідне, неприйнятне, неприємне. Але будемо сподіватися, що це тільки публічна картина, і більшості е, політиків в Америці зі здоровим глуздом це також не подобається.